Поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Весна, явір зеленіє. Весна, явір зеленіє. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіє. Весна, явір зеленіє. Весна, явір зеленіє.
Ой, а куди подівся сніг? Струмки течуть, пташки співають, та чогось жарко так стало. Ой, а куди це я йшла? Мабуть, по квіточки. А корзина чомусь повна з пиріжками, хіба ж я все з'їм? Ой, які гарні малята! Ви хто?
Ми весняні ельфи! Ми повинні розбудити всю природу! Рослини, звірі, квіточки, павучки, прокидайтесь! Весна прийшла! Радійте!
Ой, як гарно! Але як сталося, що вже весна? Щось у мене в голові шумить, мабуть, перевчилася. Казала мені мама, потрібно налагодити режим дня. Так, спокійно. А що у нас за справи весною? У музичній школі у мене повинен бути конкурс. Ой, мамочки, я ж зовсім не готова. Я навіть творів на пам'ять не знаю. Який сором. А що саджають весною? Згадала, ми завжди закопували якусь маленьку рослину або щось таке кругленьке. Ой, добрий день. Ви хто?
Добрий. А я ельф.
Та якісь ви не такі.
Боїшся, бабусю.
Слухайте, бабусю, а що саджають весною? Щось таке кругле.
М'ячики тенісні сажають. Вони виростають, стають здоровими м'ячами.
Та ні, бабусю, не жартуйте. Зараз я згадаю. Кар, кар, кар.
Ворон, ворон сажають.
Та ні, бабусю, який ворон? Картоплю. А де ви саджали город? У селі. А кого ми допомагали? Баба, баба.
Барану, бе!
Ні-ні-ні, бабусю, ніякому не барану. Бабу, бабу.
Бабу Ліну! Бабу Ліну! Ліну, бабу взяла, бабу Ліну! Бабу Ліну лазить по деревам. О, о, швиденько, літо, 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 літо.
У долоньки сонце б'є, сонечко сміється, літо лагідне моє, стежечками в'ється, листів ніжним помонить, шелестить хлібами, річкою кудись біжить, поміж берегами. Літо, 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 дощиком умите, зеленіють ясна луки і поля. Літо, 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 хай радіють діти, розквіта під сонцем рідна я земля. Уже паша не пішла у міста і села, сміх і радість принесло літо нам веселе, ягідки червоні, квіти запашненькі, і радіють літечку дорослі і маленькі. Літо, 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 дощиком умите, зеленіють ясна луки і поля. Літо, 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 хай радіють діти, розквіта під сонцем рідна я земля. Пташенята із гнізда вже повилітали, і дерева у саду іще вищі стали. Пофарбовані листи, золотистий колір,
Пливемо на літочку, наче в синім морі. Літо, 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 дощиком умите, зеленіють ясна луки і поля. Літо, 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 хай радіють діти, розквіта під сонцем рідна земля. Розквіта під сонцем рідна земля.
Як жарко, яка спека. Полежу трішечки. Гарне синє небо. Полежу трішки і почну збирати суниці. Я ж за суницями прийшла. А чому це пиріжки з м'ясом? Влітку мама завжди пече з пирогами.
Дивись, розляглася.
О, Білайн!
Який білай, ми бджоли? Вставай, ледача дівчинко, потрібно працювати. Ми ось медок збираємо, про зиму дбаємо, а ти мрієш та пиріжки жуєш.
Про зиму дбаю.
І тобі треба думати, закрутки поробила.
Та, мабуть, так.
Полетіли вже, і так багато часу витратили. Нектар стине. Полетіли.
Закрутки. Закрутки. Влітку вони завжди допомагали. Ой, так.
Ба, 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 банани, кокоси, кокоси, банани. Сої только захотел. Ой, на осінь, як я втомилася.
Ой, а вже й не так спекотно. Вітерець повіяв, хмари насунулись. Боженьки. О, грибочки повиростали. Але ж я кудись іду, іду і все не дійду. Люди, агов, розбудіть мене або приведіть до тями.
Осыпает осень листьями дорогу украшает, рассыпаясь в извинениях подметает ветер красочные пятна октября. Свет струится, ягод спелых багровее вереница, и, качаясь на ветвях, на тонких спицах, опадает, словно тает на глазах. Осенний блюз звучит в тиши, ты не молчи, ты напиши, я так хочу, я так стремлюсь услышать твой осенний блюз. Услышать твой осенний блюз. На-на-на-на-на-на-на. Эти звуки излетают из рояля мои руки, испаряя, прогоняя сердца муки под мелодию осеннего дождя. Свет струится, ягод спелых багровее вереница, и, качаясь на ветвях, на тонких спицах, опадает, словно тает на глазах. Осенний блюз звучит в тиши, ты не молчи, ты напиши, я так хочу, я так стремлюсь услышать твой осенний блюз. Услышать твой осенний блюз. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. Осенний блюз звучит в тиши, ты не молчи, ты напиши, я так хочу, я так стремлюсь услышать твой осенний блюз. Услышать твой осенний блюз звучит в тиши, ты не молчи, ты напиши, я так хочу, я так стремлюсь услышать твой осенний блюз. Услышать твой осенний блюз.
Осенний блюз.
Яка красуня! Ви хто?
Я осінь. А чому це ти не в школі? Пора літніх канікул закінчилася. Час вчитися. Ой, а в мене ще ж стільки роботи. Прослідкувати, щоб достиг врожай. Щоб люди й звірі його зібрали. Розфарбувати листя на деревах і кущах, а потім подмухати вітром, щоб дерева скинули листочки і готувалися до зимового сну. Відправити дітей в школу. Так, це я вже казала, що ще. А, осінь, пора весілля. Я допомагаю закоханим створити міцну сім'ю і жити в мирі й злагоді.
Ой, пане, пане, ви мені якраз і потрібні. Хочу заміж.
Слухай, дівчина, здається, в мене дежавю.
Що це таке?
Та я пам'ятаю, що наче вчора вже переробила всі справи і віддала звіт зимі.
То які там всі? А моє заміжжя? Хочу заміж, хочу заміж.
Та буде вам весілля, де ж ні? Але я точно пам'ятаю, що все це вже було. Я ж зимі відрапортувала про закінчення всіх осінніх робіт.
Та яких там всіх? По вашій милості, молода. Старенька бабушка лишилася на самоті.
Дивно, все це дуже дивно. У мене враження, що я прокидаюся. Бабуся, бабуся, ой, лишенько, я ж іду до бабусі святкувати з нею Новий рік. Ось і пиріжки в мене корзинці. Де сніг, де зима?
Громадянко, ану йдіть сюди. І не вздумайте тікати, а то вітру на вас напущу.
Ой, не треба вітру.
Що ви там ховаєте? Та це ж чарівний годинник Діда Мороза. Що ви там накрутили? Зараз міліцію визву, хай з вами розбираються.
Ой, не треба міліції! Не треба міліції! Це все заради кохання. Моя лебединая песня. Любов зла, полюбишь и козла. Ты вовка. А ти не реви. Біжи твою бабу. В нього гастрит.
Все буде добре. Подивися, я переводжу годинник на зиму, я все виправлю. З твоєю бабусею все буде гаразд. Громадянко, поверніться, громадянко, негайно!
За далекою зорею три царі йшли, і в стайці маленькій немовля знайшли. Юне світло розливалось від його очей, а зоря світила ясно крізь пітьму ночей. Сипле, сипле білий сніг на усі дороги, з легким вітром білий пух стелиться під ноги, закружляв зимовий сон у різдвяній казці, цілий світ немов маля, спить у Божій ласці, знов стелилася дорога і тривала ніч, у якій ставала дивом найпростіша річ. Поспішали добрі люди за зорею світ, бо ж тепло її зуміло.